В общем, вірити йому чи ні, знаєте, я не можу бути вам тут рефері і сказати так чи ні. От. Ідея ж була про те, що ви себе почуєте, почуйте і вже почули точно. Тобто відчувайте, вірте собі. Це перше. А друге, на мій особисто суб'єктивний погляд, жінки-чоловіки, які хочуть будувати дорослі відносини. Дорослі відносини — це не означає ідеальні, здорові, а дорослі відносини, там, де є в першу чергу відповідальність і щось про майбутнє конкретно за цією особою, то вони не розповідають про такі речі. Вони не розповідають про свої відносини з двома, з трьома, з чотирма жінками. Вони не розповідають про свій секс з двома, з трьома, чотирма жінками. А вони не розповідають свої найпотаємніші сексуальні фантазії, які знають, що вони ніколи не збудуться, їм там не суждено збутися. Тут питання можна все, тільки навіщо? От щоб він вам розповів, щоб що? Щоб ісповідатися перед вами, ну окей, в нього вийшло. Або для того, щоб показати про те, який він чесний буде, да? Тобто тут людина просигналила про те, що дивись, чесність для мене має величезне значення, я буду на неї дуже гостро реагувати, хоча сам я ну, так собі у мене може бути от рильце в пушку. До речі, люди, які зраджують, дуже часто дуже сильно ревнують самі. Тобто мені можна, а йому нельзя. Ну, це не про вашу історію, це так, просто взагалі.